Всім привіт, всім добрим людям. Сьогодні у нас е, друге лютого двадцять третього року. Виливаю корпуси і трохи я змінив, е, у, трохи збільшив продуктивність роботи на фанерній формі. Збільшилась вона тим, що е, якщо раніше кожну годину можна було робити один корпус, то тепер у годину полтора корпуса. Тобто кожні тридцять хвилин я знімаю корпус і буквально десять хвилин, п'ять-десять хвилин в мене забирає на приготування, змащування форми. Бистро зібрав, бистро залив, залив. І от зараз обідня перерва. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сьома. Сьома, ну, сьомий корпус вже в этому. Так що за, за день штук п'ятнадцять можна зробити. Що я змінив у виробництві? А змінив змазку. Ви в мене запитували, чим пропитується форма, я вам відповідав. А тепер в даному відео хочу вам розказати, чим змащується форма. Багато хто в мене питав, чим ти змащуєш. Я всім казав ПУР триста. Так от, друзі, тепер ми ПУР триста не приміняємо. Все, забули про нього, як про страшний сон. Можливо, хтось вже давно його не приміняє, але я до останнього, поки він в мене не закінчився, смащував ПУР триста, і можна сказати, що ну, то була така робота, що не дуже вона і, і ну, не можна її порівняти з цією роботою, як зараз. То було практично, ну, як вам це сказати, ну, мученням не назову, звісно, ну, але якість відставання була зовсім інша. От дивіться, весь облой, який є на формі, він зараз на корпусі. Як знизу, так і зверху. Бачите? Вот он. Вот он. А раніше, а до того, коли я пользувався ПУР триста, цього не було. Весь цей облов, облой був на формі, або на верхньому дашку, або на, на нижньому дашку. Чіплявся зараза він, ну, во всі щелі. Змащував ПУР триста, ну, кожного разу, перед кожною заливкою змастив, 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 але все одно ефект був не той. А тепер я використовую от, уайт-спірит з воском.
І це, ребята, це просто неймовірно. Це просто, ну, все. Тобто, тобто робота по очищенню форми вообще відійшла. Немає її вже. Витащив магазин, форма чиста, одразу зібрав і змащую о, через три заливки. Один раз змастив, три заливки, вообще нічого, нічого не роблю. Витащив, зібрав, залив знову. От бачите, вже, вже відміряний компонент. От, зараз витащу і зразу залью. Как би. І це настільки розв'язує руки, чи настільки облегшує працю, так що візьміть, будь ласка, собі на замітку, ті, хто виливають самостійно на фанерних формах, все, про ПУР триста, хлопці, забуваємо. Він, можливо, ефективний, але не для фанерних форм. Можливо, він для якихось, для яких там інших, ну, для інших цілей, але не для нашої фанерної форми. Він, да, змащує, але не так. Воск з White Spirit це супер. Е, значить, літр White Spirit коштує шістдесят п'ять гривень. шістдесят п'ять гривень. Воска, вот там наколупать буквально на літр. На літр вот таких баночек, я думаю, у кожного пасічника є там. Наколупать сто грам воска на літр. Разогреть його, щоб він був рідкий. І прям в розогрітому вигляді його прям сюди вилити. Ну, розплавлений воск. Чи на газу, чи на вожної, чи на водної бані, ну, де завгодно. І прямо сюди вилити. І він тоді приймає отакий от вигляд. Отакий вигляд. І їм змащується. Це просто супер, це клас. Так що, ребята, у ПУР, ПУР триста, по-перше, дорого. Він коштує літр чотириста гривень. Цей шістдесят п'ять. По-друге, він воняє, зараза. Не стільки компоненти воняє, як воняє ПУР триста. Від нього голова розкалується на, наприкінці дня. По-третє, по-третє, він дуже погано о, роз-, відділяє компоненти від о, дерев'яної поверхні. Дуже погано. Так що, отаке от коротеньке відео. Давно думав зняти. Я думаю, ця інформація буде корисна для тих, хто сам виливає. От. Якщо хтось давно цим користувався, ну, я рад за вас. А багато, багато хто в мене питав, і я всім казав ПУР триста. І сам до, до останнього користувався ПУР триста. То була дуже велика помилка, хлопці. І після цього я вже розумію, що діло навіть не в фальцах. Или фанерні фальці, або е, фальці з, орг, з оргскла, даже, ну, не в оргскле дело і не в фальцах, а фа, е, вся справа у пропит, пропитці.
Воск повинен тут бути. В, в, в этом, як він, ПУР триста, там, скоріш за все, ну, білий парафін, растворенный в каком-то растворителе. А вот здесь жовтий, бачите, бджолиний віск. І він, е, воск і пенополіуретан, це два таких, ну, два таких вещества, які просто створені друг для друга. Дуже чудово він відділяється. Все, візьміть, будь ласка, на увагу, на, на заметку собі. Чим зміг, тим з вами поділився. Кому це було корисно, обов'язково з вас лайк. Пишіть свої коментарі. Не забувайте, що коментарі читаю не тільки я, а і вся, вся наша спільнота. І за, цей, за цю пораду моєму підписнику Роману окремий лайк. Дякую, Роман. Всім пока.